Вітаю, шановне товариство! Сьогодні ми розглянемо з вами дві статистичні функції, які по принципу своєї роботи дуже схожі. Це функція MAX і MAXA. Обидві вони шукають максимальне значення з заданих чисел. Перейдемо до майстру функцій для того, щоб подивитись, які аргументи мають ці функції. Функція MAX має один обов'язковий аргумент, це число один, і далі необов'язкові аргументи, число два, три, чотири і так далі. У аргумент число ми можемо вписати або саме число, або посилання на клітинку, або посилання на діапазон клітинок. Для прикладу ми вкажемо діапазон клітинок із чотирьох чисел, і функція знайде нам максимальне значення, і це у нас число п'ять. Тепер поглянемо на функцію MAXA. Ця функція так само має один обов'язковий аргумент, і це значення один, і ряд необов'язкових аргументів, значення два, три, чотири і так далі. Сюди ми можемо вписати або саме значення, або посилання на клітинку, або на діапазон клітинок, або логічне значення. Перейдемо до прикладу. Будемо розглядати на такому ж самому діапазоні, як і функція MAX. І ми можемо побачити, що в цьому випадку функція знайшла такий самий результат, це п'ять максимальне значення. Тепер застосуємо ту ж саму формулу, тільки до наступного рядка. Тут у нас зустрічається слово нуль, яке є не числом, а текстом. Функції MAX і MAXA ігнорують це число і видають нам максимальне значення, яке знайшла саме серед чисел. Також у приклад ми можемо додати ще у необов'язковий аргумент звичайне число, наприклад, сім. І функція буде аналізувати ці числа і числа, які записані в інших аргументах, і буде знаходити максимальне число. В цьому прикладі так само ці дві функції будуть знаходити одинаковий результат. Для наступного прикладу ми скопіюємо цю формулу для того, щоб число, прописане в самій формулі, не впливало на результат.
І ми бачимо, що функція видає нам помилку. Це відбувається тому, що в тому діапазоні, який задано в функції, є помилка. І з-за цього функція MAX і MAXA буде повертати нам ту ж саму помилку, яку знайшла у діапазоні, який вона аналізує. Якщо ми змінимо її на число або взагалі очистимо клітинку, то функція видасть нам уже результат, який і повинен бути. І ось ми підійшли до останнього прикладу, де ми зможемо побачити різницю між цими двома функціями. В цьому прикладі у нас зустрічається значення істини, це у нас логічне значення, і значення істини у нас відповідає одиниці, а значення хибності відповідає нулю. Функція MAX ігнорує логічні значення, і між числами вона знайшла максимальне значення нуль. Ось між числом мінус три, нуль і мінус два. Функція MAXA включає до своєї уваги логічне значення, вважає його одиницею, і так як одиниця у нас найбільше значення, то вона повертає результат саме логічного значення одиницю. Ось так працюють ці дві функції, вони доволі прості в використанні і дуже корисні. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.